Змогу поспілкуватися в такому собі прес-брифінгу з медіа на тему конфлікту інтересів, належного фінансового контролю за статками державних службовців. І я дуже дякую, що ви завітали на цю розмову. Сьогодні з нами є пан Віктор Чумак, який є головою парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, а також пан Руслан Рябошапка, який є заступником міністра юстиції. Я звуся Олексій Хмара, представляю громадську організацію Transparency International Україна. Власне, вирішили ми говорити от на ту велику тему, яка є за нами на банері, звідки береться українська корупція, що робити, щоб її ставало менше. І зібрали вас, колеги, ось з якого приводу. Справа в тім, що в рамках кампанії, яку проводила наша організація Transparency International Україна, ми досліджували стиль життя високопосадовців держави. І з'ясували, що із чотирьохсот п'яти чиновників високого рангу, а це, щоб ми з вами розуміли, міністри, це їх заступники, це голови обласних адміністрацій, а також мери обласних центрів, щонайменше двадцять відсотків їх є особами, чий стиль життя, реальний стиль життя, в кілька разів перевищує задекларовані ними статки. Ну, наприклад, ви можете бачити ось по цій діаграмі, що, от у мене вона є в руках, я думаю, вона так само є у вас, колеги, що високопосадовці часів Януковича, наприклад, пан Ставицький в триста разів жив багатше, ніж декларував. Приміром, керівники державних служб, зокрема прикордонної служби, живуть в шістнадцять, двадцять і більше разів краще, ніж вони пишуть у своїх майнових деклараціях. Чому це важливо, колеги? Якщо ви глянете ось на ці дві сторінки, то ви можете бачити доволі цікаві відомства, які ці люди представляли. Ось керівництво Міністерства оборони. А за часів Януковича сто п'ятдесят п'ять разів краще жили, аніж було написано в їхній декларації. Ось це Державна прикордонна служба. шістнадцять, двадцять і більше разів реальні статки перевищують те, що задекларовано. Ось це ви бачите місцевий рівень. Це, наприклад, Сімферополь, Севастополь, Донецьк і інші регіони. Колеги, це все ті міста, де місцеве населення було обурене тим, що їх місцева влада не чує, що з ними ніхто не рахується, що вони лишилися непризволящі, їх грабують корупціонери. Цими корупціонерами виявилося їхнє ж керівництво на місцях, яке було сформовано з місцевої влади і яке потім максимально стало підтримувати сепаратистські рухи. А тут ми бачимо з вами правоохоронців, зокрема і Міністерство внутрішніх справ так само, які повинні були би боронити порядок. Ми бачимо з вами Міністерство оборони, яке мало би забезпечити боєздатну армію, а виявилося, що нічого цього немає в Україні. Через тотальну корупцію, через величезний конфлікт інтересів ми бачимо, що скорумпована влада спільно з корумпованими посадовцями центрального рівня довели до ручки держави, яка не здатна себе не оборонити, не забезпечити порядок і спокій на місцях, ні якимось чином повпливати на Розгул корупції в різних різних регіонах України, в різних відомствах. І для того, щоб покласти цьому край, величезна кількість громадських активістів звернулася до влади. І до влади Януковича, і вже до оновленої влади людей, які сьогодні її отримали, з величезним проханням: друзі, запропонуйте нам нормальну правову рамку, яка б регулювала конфлікт інтересів і яка б забезпечувала дієвий фінансовий контроль статків службовців. Для того, щоб це трапилося, ми звернулися до наших партнерів з Міністерства юстиції України, Парламентському комітеті протидії корупції і попросили їх допомогти. І, власне, що з того вийшло, вам розкажуть наші колеги, які ці відомства представляють. З вашого дозволу, я хотів би передати слово а, пану Віктору Чумаку, який представляє парламентський комітет. У мене є лише одне питання до нього, друзі, перед тим, як ми перейдемо, власне, до ваших. З точки зору парламенту, чи існує ця проблема і як ви її бачите? Прошу, слово вам.
Дякую, Олексій. Дякую, Олексію. Доброго дня, шановні друзі, шановні журналісти, шановні колеги. Я хотів би, в принципі, подякувати в першу чергу Transparency International за те, що і громадським організаціям, які працюють разом з Transparency International, за те, що вони підіймають це питання. Раз від разу підіймають це питання. Це питання достатньо серйозне, складне, непросте і болюче для нашого суспільства. Я хочу подякувати керівництву Міністерства юстиції, Руслану Георгійовичу Рябошапці, те, що ми працюємо останні, останній час спільно, і те, що, в принципі, і урядові, і парламентські ініціативи в сфері антикорупційної політики, вони знаходять своє відображення в відповідних нормативно-правових актах, державній політиці і таке інше. Я хотів би зробити невеличкий екскурс, такий маленький екскурс, а потім відповісти на ваше питання, Олексій. Я хочу сказати, що по великому рахунку на сьогоднішній день у нас відбулися достатньо значні зміни у антикорупційному законодавстві. За два останні роки ми змогли прийняти серйозні законодавчі зміни для того, щоб можна вважати, що антикорупційне поле законодавче в Україні має достатньо високий ступінь ефективності при його реальній реалізації цього законодавства. Так, на сьогоднішній день практично всі корупційні діяння стають кримінально караними. Практично за всі корупційні діяння передбачено як один із альтернативних видів покарання позбавлення волі щонайменше на один рік. Так, сьогоднішній день відбулося або сталося таке, скажімо так, ми ввели кримінальну відповідальність за корупцію не тільки фізичних, а й юридичних осіб. Тобто фірми, компанії, підприємства, в інтересах яких проводяться оборудки, теж відповідають за законом і несуть відповідальність, вже кримінальну відповідальність. Це взагалі достатньо величезний прорив в українському кримінальному законодавстві, взагалі в інститутах кримінального законодавства. Але Я вважаю, що це достатньо серйозно. Ми ввели абсолютно нові види фінансового контролю або посилили фінансовий контроль щодо за діяльністю посадовців. По-перше, зараз сталися такі події, що посадовці, які вносять несвоєчасні дані або неточні, вірніше, дані у відомості у своїй декларації, несуть теж відповідальність. Відповідальність поки що адміністративна, у вигляді штрафів. Але я хочу сказати, що це перший крок. Зрозуміло, що на сьогоднішній день це не так просто ввести, тому що отут якраз виникає те питання, про яке говорив <laughs> Олексій щодо конфлікту інтересів. Ми змоглися або спромоглися зменшити планку щодо обов'язкового декларування відповідних покупок високопосадовцями зі ста п'ятдесяти тисяч гривень, які були в минулому році, зменшити їх майже вдвічі до вісімдесяти тисяч. Це те, що на сьогоднішній день обов'язково повинні декларувати посадовці при купівлі товарів на вище, ніж на вісімдесят тисяч гривень. У нас була безумна ідея зробити це на рівні не вісімдесяти тисяч, а на рівні двадцяти восьми тисяч, коли ми виходили з законодавчими ініціативами. Але е, якраз та ситуація, про яку запитав Олексій, щодо конфлікту інтересів, не дає нам це можливості зробити. Я хотів би сказати, що на сьогоднішній день, в принципі, якщо говорити, у нас і вибудовується абсолютно нормальне, нормальне або таке, знаєте, зрозуміле бачення щодо розвитку, подальшого розвитку і подальших кроків в антикорупційному законодавстві, взагалі в антикорупційній державній політиці. Ми бачимо, що на сьогоднішній день опрацьована стратегія, антикорупційна стратегія опрацьована громадськістю разом з Міністерством юстиції, яка може бути прийнята або на рівні указу президента, або на рівні закону. Я думаю, що тут якраз дискусійна тема, про яку можна буде говорити.